Пане суддя, ну, перепрошую, ви хочете моєму клієнту вирізати апендицит прямо в залі суду?
Ми б хотіли це зробити на Червоній площі, але там зараз концерт гурту «Жадан і Собаки». Ми боїмося, поки ми будемо вирізати апендицит, включиться пісня з приспівом «Чотири роки, сука, без Кобзона», і люди йому виріжуть серце.
У нас немає запитань до суду.
Виступай.
Я, я, я протестую. Я всегда был за мир и приглашал сесть за стол переговоров.
А зараз ти на нього ляжеш.
Да какая операция? Скажи им, что мне уже вырезали аппендикс.
Пане суддя, моєму клієнту вже вирізали апендицит.
Ми просто розріжемо і зашиємо. В нашій операції нема цілі, ми просто хочемо, щоб було боляче.
Концерт «Наші без раші» вже двадцять сьомого квітня у Копальні кави. Весело і патріотично допоможемо нашому війську. Починаємо о дев'ятнадцятій нуль нуль. Квитки на gastroli крапка ua.
Там, де наші.